Це так виглядає Велятино теплі води, цей комплекс. Покажу вам. Тут ми будемо сьогодні балдіти.
Тоді, як йому нема роботи, не закривай, нічого не заглядай.
Графік роботи з дев'ятої ранку до дев'ятнадцятої. Це така прихожа.
А як тут поміряти?
Ціни чотириста п'ятдесят цілий день і двісті п'ятдесят гривень на дві години. Такі ціни. Вам дають такий браслетик, на якому вказано номер вашої шафки, і ви там собі приходите і перевдіваєтесь. Ось такі тут шкафчики. От ви собі перевдіваєтесь і туди йдете вже в басейн. Виходимо. Це, виходить, тече гаряча вода з-під землі, яку не треба спеціально нагрівати. Це ось так виглядає сама територія. Там всередині басейни. Вище там є сауна. Йдемо, зайдемо, що тут є. І це колючка від солі. Ось саме приміщення. Тут багато старших людей.